Триває 686-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 800 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 10 січня окупаційні війська Росії втратили 366 790 військових, 6 038 танків, 11 216 бойових броньованих машин, 8 684 артилерійські системи, 956 реактивних систем вогню, 639 засобів ППО, 329 літаків, 324 гелікоптери, 6 834 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 1 805 крилатих ракет, 23 кораблі, 11 575 одиниць автомобільної техніки та 1336 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.